<clears throat> Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій молитві розважання. Розпочинаємо нашу молитовну варту і розпочинаємо її з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими в часі цієї російської агресії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую і запрошую до нашої молитовної варти. Тільки я є відповідальний за те, щоби не допустити гріх у своє життя. Ми несемо відповідальність за це життя, яке ми отримали. І ми маємо обов'язок дбати про себе. Христос навчає, що любов до ближнього вимірюється любов'ю до самого себе. Тобто люби ближнього свого як самого себе, це означає, що ти можеш любити і дбати про когось тільки так, як ти це робиш про себе. Знаєте, і дуже часто чую від людей, що люди кажуть, я для себе нічого, головне для всіх інших. Я для всіх готовий старатись. Але, як на мене, це є фальш. Тому що людина боїться, боїться правди про себе. Боїться того, що вона може сказати сама собі. І от саме через отаку фальш, бо страху сказати самому собі, що тобі потрібно, людина і допускає гріх в своє життя. Я часто чую, коли люди кажуть, що мене диявол спокусив, що це диявол мене заставив, що це хтось мене заставив зробити це.
Зрозумієте одну річ. Господь Бог в своїй любові дав нам велику силу. І ця сила – це є свобідна воля, це є думка, це вміння аналізувати і бути критичним. І от коли людина вміє думати, аналізувати, коли людина знає, що таке свобода, її ніхто ні до чого не може заставити. Знаєте, без вільної згоди самої людини нас ніхто ні до чого не може змусити. Та, можуть нас поневолити, зробити невільником. Але чи зламають тоді нашу душу? Чи зламають тоді нашу свободу? Знаєте, ми колись, я, хлопці, з якими я часто спілкуюсь, їх дуже, ем, як би це сказати, дратує це слово «раб». Вони кажуть, росіяни – це раби. І я не люблю, коли мене називають рабом, так хлопці наші часто кажуть. Але ви знаєте, раб – це людина, яка чогось прагне. Раб – це людина, яка прагне свободи, яка прагне звільнитись від чийогось гніту. Чи хочуть росіяни звільнитись від чийогось гніту? Сумніваюсь. І от я тому й кажу, не можна називати рабом того, хто не має свобідної волі. Не можна, радше, не, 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 некоректно я висловився, не можна назвати рабом того, хто хоче боротись за свою незалежність. Отак правильно було би сказати. Людина, яка бореться за свою свободу, людина, яка не дозволяє, щоб її ем, позбавили цього права вибору, вона завжди є вільна. Христос до цього нас закликав, що тільки у боротьбі, в духовній боротьбі ми можемо подолати диявола. Диявол нас не може ні до чого змусити без нашої вільної згоди. Тільки коли людина скаже, та я цього хочу, тоді з нами роблять все, що завгодно. Здобути свободу – це бути з Богом.
Тому що справжню свободу дає саме якраз Господь. Бо Господь дає людині право вибору. І право вибору завжди полягає в тому, що Господь Бог чітко каже, якщо ти вибереш це, ти отримаєш такий, такий, такий наслідок. Якщо ти вибереш це, ти отримаєш це, це і це. Господь Бог завжди чітко каже. Ми маємо десять заповідей, де чітко все сказано, за що і як. Тобто, де сказано, ось закон, якому ти маєш слідувати, за порушення цього закону тебе чекає покарання. Що робить диявол? Диявол ніколи чітко нічого не говорить. Він завжди зароджує в людині сумнів. І той, хто не шукає відповідей, потрапляє в його пастку, втрачає свободу. І тоді гріх приходить в його життя, і людина стає сліпою. Уже нічого вона не бачить, окрім гріха і насолоди, яку цей гріх дає. Але це фальшива насолода, тому що вона, знаєте, якби це, вона як примара. Ти вроді би її бачиш, цю насолоду, але її не можеш отримати. І весь час ідеш, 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 а її немає, немає, немає. Гріх якраз це є обман. Нас в цій війні намагаються позбавити свободи. Свободи думки, тому що через засоби масової інформації нас закидають негативною інформацією, тобто позбавляють волі, позбавляють бажання боротись. Нам накидають стільки негативу, щоб в такий спосіб зламати нас. В цій війні нас хочуть позбавити волі і право вибору через те, що завойовують наші території. В цій війні нас хочуть позбавити єдності народу, тому що розділяють далі суспільство на Західну Україну, Східну Україну. Розділяють суспільство на тих, які, а це не наша війна, а ми, не туди, а ми їх туди не посилали, це її вони самі того захотіли, цієї війни. Нас розділяють. І допоки ми будемо вестись на цей розділ, допоки ми не усвідомимо, що нас хочуть знищити в такий спосіб, розділяючи нас, ми будемо невільниками.
Тільки від нашої свобідної волі залежить те, що буде з нами, як народом. Тільки від моєї особистої волі залежить те, що буде зі мною. Чи я буду невільником, той, який не має свободи і нічого не має, ні думки, ні бажання, чи я буду все ж таки тим, хто бореться за свою свободу і її виборює, і є незалежною людиною. Тільки від моєї свобідної волі залежить, яким є моє життя. І не потрібно нарікати і казати на кого, що це він винен. Ні. Тільки від мене залежить, що є зі мною, і тільки від мене залежить, яке є моє життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішній, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день і даруй нам сьогодні перемогу, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!